Так, народ, знімаємо ось такий червоний дракон Renault Premium 2013 рік. 460 двигун АДР. Передня резина тут добрих 50% залишку. По пластику у нас все ідеально. Ось його тара 7 тонн 84 кг. З правої сторони у нас тут нічого немає, можна поставити гідравліку. Рама в чудовому стані, без корозії, має ретардер. Тут у нас також все добре. Ящик для вогнегасника, без спойлерів, на легкосплавних дисках. Двигун ЄЄВ. Також коди для АДР, кому потрібно під цистерну. І салон. Сидіння у нас чисті, охайні, один спальник, кнопки у нас ціленькі, не затерті, без холодильника. І заводимо. 802 тисячі оригінального пробігу, без помилок, AdBlue працює. Панель також ще збережена. Кому цікаво такий тягач, пишіть, дзвоніть. Також кому цікаво, можна перевірити його на офіційному сервісі Renault Volvo у нас в Луцьку. Хто сумнівається в технічному там стані чи пробігу. Ось така ракета.